Доброго дня, ви на каналі Мініагро Кропивницький. До вашої уваги хочу представити тракторця новинку на українському ринку тракторів. Це Solis S26 Shuttle XL. Це тракторець реверсний. Ось бачите. Помінялися всі режими переключання. Тобто коробка передач була посередині, ось тут. Да? Зараз її перенесли на праву руку. Ось бачите, три передачі. Також ось під ліву руку реверс і режими. Три режима. Дуже удобно, коли сидиш в цьому божественному кріслі. Ось подивіться, таке крісло. Такі підлокотники зробили класні. Навіть підстаканник є, ручки зашили, дуга безпеки. Дуга безпеки з мигалкою. Тобто по навісці нічого не змінилося, так як і було в тих моделях. Але ось такий реверсний Solis 26 з'явився на українському ринку. Двигун Mitsubishi, 24 кінських сили. Класний такий трактор. Оптика Hella, нічого не помінялося, але ось такий має вигляд тракторець. Ціна даної моделі 11 200 доларів з доставкою до вашого дому. Ось. Кому цікаво, телефонуйте. Їх прийшла обмежена кількість, небагацько. Цей тракторець ми вже завтра відправляємо чоловікові в Дніпропетровську область. Тож, хто ще не придбав, телефонуйте, приїздіть. Тракторці в наявності. Всім гарного дня, до побачення. З вами були Мініагро Кропивницький. Слава Україні!